Вони можуть пожертвувати собою заради своєї віри, рідних, батьківщини, емоційна залежність, межовий розлад особистості, дисоціальний. Так, внутрішня опора у шісточки на себе не сформувалася, де її можуть обманути, де вона може впасти, де є підводні камені, відчувати себе більш в безпеці, коли передасть всю відповідальність на іншого. Але перед цим вона його, так як в стосунках, вони можуть бути емоційними, параноїдальними, імпульсивними. Всім привіт! Сьогодні розглядаємо еннеатип шість, і це скептик-лояліст або параноїдальний. Розглядаємо типи саме на середніх і нездорових рівнях, адже саме на цих рівнях проявляється в стосунках невротичність, співзалежність, уникання стосунків тощо. І так інформація про шостий еннеатип. Вони скептичні, тривожні, перевіряючі, параноїдальні, обережні, критичні. Вони повсюду шукають підводні камені, де можуть оступитися, де може бути промах, помилка, невдача. Вони малюють негативні варіанти розвитку подій в майбутньому. Себе сприймають шісточки реалістами, обережними, відповідальними, надійними і підтримуючими. Адже, не дивлячись на те, що вони такі тривожні, що їх базова емоція, страх і тривога, вони в складні моменти можуть проявляти неймовірну сміливість і силу духа, адже вони самовіддані, жертвені, вірні своєму слову, своїм принципам, переконанням, системі. Вони можуть пожертвувати собою заради своєї віри, рідних, батьківщини, тобто шісточки можуть проявляти як фобічні паттерни, так і контрфобічні, як сильну тривожність, несміливість, так і безрозсудну сміливість. У шісточок сильно розвинуте відчуття боргу. Вони надійні, на них можна покластися. Особливо вони вірні перевіреним часом людям. Шісточки дисципліновані, трудолюбиві, комунікативні, можуть віддавати великі зусилля на благо групи, на благо взаємної якоїсь справи. Потенційні розлади шісточки – це параноїдальний розлад особистості, емоційна залежність, межовий розлад особистості, дисоціальний розлад, пасивно-агресивна поведінка і тривожні розлади. Формування еннеатипу. Нагадую, що типи формуються не тільки через фрустровані потреби, а й через генетику, через моделі поведінки батьків. Але основа для формування – це все ж таки фрустрована потреба. І от у шісточки фрустрована потреба була в безпеці. Вони не відчули в тій чи іншій формі ось цю безпеку в своїй сім'ї, в світі, в соціумі. Вони, наприклад, були залежні від батьків, вони не давали приймати рішення дитини, не давали вибору, робити помилки, Авторитетні батьки, контролюючі. І так внутрішня опора у шісточки на себе не сформувалася, або батьки, від яких шісточка не знала, що очікувати, була не впевнена в них, а тому в дитини не формувалася також внутрішня опора на себе, довіра до себе, до батьків, до світу, до людей. Центр еннеаграми у шісточок – це інтелектуальний. І базова емоція – страх і тривога. Поговоримо про потребу, мотивацію і фіксацію шісточок. І потреба базова – це безпека. І чим нижче рівень здоров'я у шісточки, тим більше вона щось робить для того, щоб відчувати безпеку. Перевіряє, сумнівається, контролює і так далі. Мотивація та основна пристрасть, яка керує типом, той дефіцит порожнечі, який тип хоче закрити, і це страх, який проявляється як базова недовіра до світу, до людей і навіть до себе. Проявляється перевіркою, конфронтацією з іншими. І фіксація, що робить тип для того, щоб закрити цей дефіцит, цю пристрасть. І це сумніви. Шісточка в усьому і в усіх сумнівається для того, щоб забезпечити собі безпеку. Тепер розглянемо стратегію отримання безпеки шісточкою більш детально. І так шісточкою рухає дефіцит, яку тип хоче закрити, і це страх, тривога, яка проявляється у вигляді хвилювання, турбування, погані відчуття, що щось може трапитися. Шісточка не довіряє нікому, не довіряє цьому світу, інформації, яку отримує з цього світу, людям, собі. Вона всіх перевіряє, шукає інформації в проєктах, в роботі, в партнерів, в друзях, знайомих, де її можуть обманути, де вона може впасти, де є підводні камені, недоліки, мінуси. А таким чином вона в усьому сумнівається, в отриманні інформації, в тому, чи можна покластися на людину, чи не можна, чи можна довіритися, чи не можна, чи можна з нею побудувати якісь більш близькі стосунки, чи не можна. В тому, що говорить співбесідник, і тому вони часто конфронтують, тобто починають доводити протилежну сторону, протилежну думку. Вони категорично не хочуть приймати те, що говорить інша людина. І починають говорити ні або так, але. Таким чином вони, сумніваючись, перевіряючи, не довіряючи, вони відчувають, що так вони можуть бути в безпеці. Адже коли прораховано всі можливі варіанти, помилки, то вони можуть більше відчувати контролю над ситуацією і що вони не потраплять таким чином у дискомфортну, небезпечну ситуацію. Так, шісточка, перевіряючи, шукає собі авторитета, якому повністю буде довіряти і передасть всю відповідальність за життя, прийняття рішень, все на нього. І таким чином скине з себе ось цей вантаж сумнівів і буде відчувати себе більш в безпеці, коли передасть всю відповідальність на іншого. Але перед цим вона його буде перевіряти і перевіряти довго і нудно. Також шісточка часто обирає роботу в якійсь системі, там, де є якісь правила, там, де є якісь накази, які вона виконує. Це знімає також внутрішній тягар приймати самостійно рішення. Відповідальність на системі, і вона краще знає, як правильно. Це така стратегія у шісточок отримання цього відчуття безпеки. Але будь-яка стратегія будь-якого типу, особливо на середніх і нездорових рівнях, хибна, непрацююча, неефективна. Адже скільки б ми не контролювали, не перевіряли, не сумнівалися, ми не підстелимо повсюди собі подушечку. Бо нагрянути може з іншого місця. Ми чекаємо зліва десь небезпеку, а нагряне справа небезпека. А от застопорити така стратегія життя може дуже навіть. Конфронтуючи з людьми, закритість до інформації також не приводить до безпеки. Адже часто якраз таки безпечніше може бути з новою інформацією, якої якраз і не вистачає, можливо, для вирішення якихось проблем в житті. Також, скидуючи свою відповідальність за життя, прийняття рішень на когось іншого, на якогось авторитета, на якусь систему, теж не приводить до безпеки. Адже всі помиляються, і цей авторитет також може помилятися. Переконання шісточок. Світ небезпечний, люди небезпечні, нікому не можна довіряти. Для того, щоб бути в безпеці, треба заручитися підтримкою людей. Не можна висовуватися, адже це небезпечно. Краще бути своїм серед своїх. Страхи шісточки, і це залишитися без підтримки, нездібними протистояти труднощам, що їх зрадять, від них відвернуться важливі люди, група, система. Також бояться порушувати закони, правила, діяти, жити не по правилам, які затверджені авторитетом, якому вони довіряють. Складнощі. Шісточкам важко, а вже ж приймати рішення, діяти, розпочинати якісь проєкти, адже сумніваються в усьому, в усіх, в собі, в своїх рішеннях. А вже ж в такому випадку вони часто прокрастинують, не діють.
Можуть бути також складнощі з виходом з жертвеної позиції, в якій вони віддаються на всі сто відсотків, підуть на дно навіть не зі своїм кораблем. І неважливо, потрібно це, не потрібно, корисно, не корисно, екологічно чи ні. Головне не зрадити своїм жорстким принципам, переконанням, правилам. А коли є жорстка модель світу, багато непорушних принципів, то це психокомплекси, а вже ж за які інші будуть смикати, маніпулювати. Наприклад, будуть смикати за провину. Тіньова сторона. Шісточки можуть показувати викривлену, нерозумну, безрозсудну сміливість на показ, безстрашність, бунтарство, зухвалість, сміливість, сліпу вірність іншим людям, системі, якійсь ідеології, щоб щось довести собі чи іншим. За це також можуть смикати маніпулятори. Крила. Шісточка з крилом п'ять більше фокусується на зборі інформації, на читанні, вивченні, самопізнанні. Вони більш незалежні і серйозні, можуть ставати аналітиками, вчителями, неформальними лідерами. Їм цікаві ті сфери, там, де є чіткі правила, процедури, яких варто притримуватися. Математика, наука, право. Вони можуть бути реактивними, авторитарними і агресивними. Використовувати агресію як захисний механізм, коли вони відчувають загрозу чи небезпеку. З крилом сім шісточки стають більш легкими, дружелюбними, позитивними, спонтанними, можуть сміятися над собою, можуть перетворювати свій страх на жарти. Так може діяти захисний механізм, який їм допомагає справлятися з їхнім страхом. Можуть відвертатися від проблем, які треба вирішувати, або шукати підтримки і рекомендацій від важливих їм людей для рішення цих питань, цих проблем. Можуть мати погані звички, депресію, до якої їх приводить хвилювання з приводу невдач в стосунках чи в житті. В стресі шісточки, коли не отримують безпеки, стабільності, проявляються риси трієчок. Вони стають більш активними, рішучими, самостійними, цілеспрямованими, креативними.
І в комфорті, коли вони отримують відчуття безпеки, стабільності, вони починають проявляти риси дев'яточок. Вони стають більше спокійними, самодостатніми, гармонійними і цілісними, мають більше довіри в стосунках і у світі, переважаючи інстинкти схильності. І так, самозбереження. З цим інстинктом шісточки схильні багато працювати, бути вірними іншим, щоб забезпечити собі стабільність і безпеку. Щоб заручитися допомогою на майбутнє. Вони схильні більше займатися домашніми справами, рахунками, виплатами, страховками, податками, можуть бути більш економічними в плані фінансів та інших ресурсів. Також вони можуть сильно чіплятися за людей, за свою пару, навіть якщо ці стосунки токсичні, через страх залишитися без підтримки. Соціальний інстинкт. Шісточки з цим інстинктом більш схильні шукати підтримку і одобрення у друзів і у прихильників. Вони більше дружні, теплі, з гарним почуттям гумору. Вони особливо сильно турбуються про те, щоб бути частиною якоїсь групи, маючи такий погляд, що безпека полягає в кількості підтримуючих, і чим більше, тим безпечніше. Тому їм важливо бути частиною чогось більшого, частиною якоїсь групи, ідеї, корпорації, компанії, якогось соціального руху. І вони готові йти на великі жертви, щоб зберегти цей зв'язок. Шісточки з цим інстинктом можуть, наприклад, при співзалежності йти якраз таки в групи реабілітації дванадцять кроків, там, де якраз буде та сама підтримка, яка їм потрібна. Чим більше неврозу у шісточки, тим фанатичніше вона може відноситися до якоїсь ідеології тієї групи, частиною якої вона являється. Сексуальний. І з цим інстинктом шісточка розвивається фізично. Вона розвиває фізичну силу для того, щоб відчувати себе в безпеці. Може навіть себе поводити грубовато, жорстко, залякувати, або може розвивати фізичну привабливість, фліртувати, зваблювати, таким чином усипляти свого противника і бути в безпеці. На нездорових рівнях шісточка може бути дуже емоційна, імпульсивна, відкрито виражати свої емоції, бути параноїдальною. Невротичні, залежні, уникаючі стосунки. І от у шісточки стосунки, невротичність стосунків якраз таки проявляється як у залежності, так і в униканні. Так як шісточки дуже тривожні, Вони багато сумніваються в собі, в своїх діях, в правильності своїх рішень, а тому часто не діють, стопоряться, прокрастинують. І щоб їм діяти, їм треба якась авторитетна думка, якийсь авторитет, якому вони будуть довіряти, якому вони передадуть всю відповідальність, прийняття всіх рішень і будуть відчувати себе спокійніше, адже думають, що авторитет знає краще. Цим авторитетом вони якраз таки часто обирають свого партнера. А вже ж таким чином вони з часом входять в залежність від цього партнера. І потім, коли вони це усвідомлюють, вони починають скидувати цього авторитета, якого вони підняли на п'єдестал, скидувати з цього п'єдесталу і уникати. Адже вони бояться як бути без підтримки, так і бути залежними. Такий ось конфлікт. Тому вони в стосунках можуть використовувати такі стратегії, як ближче далі, довіряю, не довіряю, залежність, уникання. Так як в стосунках вони можуть бути емоційними, параноїдальними, імпульсивними, бачити в усьому недоліки, така сторона, а вже ж, може лякати партнера, і тому стосунки такі можуть на цьому розриватися. Або, якщо не розриваються, то стосунки стають невротичними, на постійних підозрах, недовірі, страху, контролю з чергуванням повної лояльності до партнера і з чергуванням залежності, уникання. Шлях розвитку шісточки. І перше – це вчитися бачити не тільки недоліки, мінуси, помилки, можливі в майбутньому катастрофи, а й можливі успіхи, плюси, позитивні сторони майбутніх подій, переваги. Адже завжди є як одна сторона, так і інша. То чому дивитися тільки в одну сторону? Чи це є об'єктивно? А вже ж ні. Важливо зрозуміти, що неможливо повсюду собі підкласти подушечку, прорахувати всі можливі варіанти розвитку подій, побачити всі підводні камені. Це неможливо, а от боятися зробити крок в житті, приймати рішення, жити взагалі – ось це можливо. Також з такими поглядами можливо увійти в залежні стосунки, а залежність ніколи не приносить відчуття безпеки та спокою. Друге. Розвивати внутрішню опору на себе, опору на свої рішення, на свою відповідальність за своє життя, на свої думки, вчитися довіряти собі.
І як почнете довіряти собі, то почнете довіряти більше й іншим, і цьому світу. Не передавайте всю відповідальність іншим, адже тим самим ви передаєте іншим управління вашим життям. Помилятися можуть всі, як авторитет, так і ви. То чому ж вам не дозволити якраз таки навчитися собі, довіряти собі, помилятися? Без помилок немає розвитку, нема життя. І третє. Вчитися бути відкритим до нової інформації. Нова інформація не знищить ваше життя. Ви можете її послухати, проаналізувати, подумати, чи може вона бути вам корисною, чи не може, коли може бути корисною, в якому контексті. Так ви розширяєте свою карту. І можливих варіантів, як діяти в тій чи іншій ситуації, стає більше. Таким чином, у вас з'являється не маленька карта одного міста для вашого життя, а карта світу. Терапія для виходу з середніх нездорових рівнів, а значить з неврозу, а значить з невротичних стосунків дуже важлива терапія. І перший варіант, який я пропоную, це особиста терапія зі мною. Для цього ви можете записатися на першу консультацію під цим відео за посиланням. На груповий терапевтичний тренінг також записуйтеся за посиланням. І третій варіант – це самотерапія. Для цього ви можете перейти на сайті за посиланням, там знайдете програму зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків. Ця програма має назву зі співзалежності, але вона працює як зі співзалежними стосунками, як з емоційною залежністю, так і з контрзалежністю, з уникаючими стосунками. Адже там пропрацьовується якраз таки та сама тривога, ті самі страхи, які якраз і є у шісточки, які якраз і керують нею. Там пропрацьовується невротичність стосунків, травми, пропрацьовується переконання, сепарація, я-концепція, впевненість, цілісність. Цілісність якраз і дуже важлива для шісточки, адже нецілісність – це коли постійні внутрішні конфлікти, сумніви, а чи я правильно думаю, чи я неправильно думаю. Також пропрацьовується психологічне дорослішання, базове відчуття безпеки та інше. Пропрацювати тривогу, страхи та інші емоції ви можете самостійно завдяки ка пе те-тренажеру, також знайдете за посиланням на сайті. І також дякую донаторам, підписникам за ваш внесок в розвиток цього каналу, за підписки, лайки. Дуже вам дякую. А на сьогодні все. Бувайте!